Це ставок-накопичувач у балці Свистунова, і, як бачите, тут скидаються шахтні води. Ці шахтні води збираються з усього Кривого Рогу, викачуються незалежно від того, чи підприємства працюють, чи не працюють. Отже, шахтні води скидаються тут, вони тут залишаються, і потім регулярно, приблизно раз на рік, ці води, надлишок їхній скидають в річку Інгулець, тому що ми розуміємо, що не безрозмірні розміри цього ставка-накопичувача. Коли підірвали Каховську ГЕС росіяни, виникла ситуація критична з водозабезпеченням і Кривого Рогу, і прилеглих регіонів. І, власне, тоді почали будувати альтернативний водогін. Тепер, коли він уже практично збудований, під час проєктування зрозуміли, що виникла проблема скидати ці шахтні води в тому місці, де їх скидали раніше, неможливо, тому що тоді вони будуть потрапляти у водогін, зокрема Кривого Рогу і найближчих населених пунктів. Тому виникла необхідність змінити місце скиду шахтних вод. І, власне, 21 січня 2025 року відбулося урочисте відкриття нового місця скиду шахтних вод.
Що це водогін наймасштабніше будівництво, тобто 400 тисяч кубічних метрів на добу.
Ви бачите, що ми завершуємо сьогодні комплексне вирішення проблеми, яка сталася після підриву Каховської дамби. Довгий тривалий час, біля року, відбувалися будівельні роботи. І сьогодні ми можемо казати, що комплексно для територіальних громад Дніпропетровської області вирішено питання питної води. Дійсно, під час будівництва не було враховані певні наслідки скиду шахтних вод. Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг.
Тобто побудований ще один водогін скиду шахтних вод з балки Свистунова нижче точки водозабора на південне водосховище і на місто Кривий Ріг. Це все ліквідація наслідків того, що немає Каховки. Ми дуже вдячні Міністерству інфраструктури, Агентству з питань відновлення за реалізацію швидко цього проекту.
Є кожен рік терміни, коли йде скид тієї води, і нам потрібно було встигнути. Це дуже важливо. На сьогодні, в принципі, все готово. Я хочу подякувати всій місцевій владі, Адміністрації, військової адміністрації Дніпропетровської області, бо дуже багато питань було по землі, по водогін, що в тому числі по приватним земельним ділянкам, і всі ці питання потрібно було вирішити. І підрядники, і наша служба, агентство відпрацювала, і для того, щоб дійсно сьогодні ми вже могли цей скид забезпечити безпечно для міста Кривий Ріг.
Ми послідовно виконуємо задачу президента країни забезпечення питною водою, чистою водою населення.
Отже, якість води у кранах мешканців і мешканок Кривого Рогу і прилеглих населених пунктів не зіпсується. І це гарна новина. Але, власне, що буде зі ставком-накопичувачем шахтних вод, так і залишається невідомим. Відповіді на це питання не прозвучало, а саме це питання становить величезний екологічний інтерес, тому що, власне, сам ставок-накопичувач давно відпрацював свій ресурс, і якщо раптом він порушиться, то це буде екологічною катастрофою для величезного регіону України.